Вітаю вас, мої шановні глядачі. Макдональдс у всіх країнах світу виглядає однаково добре. Я задав собі питання, чому ж це так? Виявилося, що Макдональдс – це корпоративна установа, яка живе за своїми правилами, які діють на територіях всіх держав, в яких Макдональдс робить свій бізнес. Тому дивно, що українці в своїй державі не живуть за своїми українськими правилами. Отже, щоб ісправити цей недоробіток, я звернувся до щирого українця, доктора усіх сучасних наук, почесного професора Університету всієї України пана Штучного Інтелектовича, який порадив один рік, всього лиш один рік прожити українцям за трьома правилами і подивитися, що з цього вийде. Правило перше. Українець на своїй землі завжди правий. Це про нашу гідність, про наше право бути господарями на власній землі, про непохитну віру у власну правоту, коли ми стоїмо за своє. Правило номер два. Якщо українець на своїй землі не правий, дивись правило перше. Це підкреслює непорушність першого правила, нашу внутрішню силу та впевненість у своїх рішеннях на своїй території. Правило номер 3. І воно головне. Свобода українця діє до тієї межі, де починається межа свободи інших українців. В цьому є справжня наша українська мудрість. Це правило про повагу, про взаємодію, про те, що наша сила в єдності, яка не обмежує, а примножує свободу кожного. Це фундамент нашої спільноти, де кожен вільний, але ніхто не зазіхає на свободу іншого. Цей рік наш великий український експеримент. Експеримент на самоорганізацію, на відповідальність, на безмежну віру в себе та повагу один до одного. До зустрічі рівно через рік. Тоді ми з вами обговоримо, як ці правила змінили наше життя, нашу націю, нашу Україну і разом уточнимо наші права та правила суспільного життя. Будьмо вільними, будьмо мудрими, будьмо українцями.